Всім привіт, народ! Вітаємо вас у новому 25-му році, і ми з Вольтом надіємося, що він буде кращий для будь-кого з нас. Як мінімум, хоча б що закінчиться та клята війна, і люди наші повернуться назад, і ми все відбудуємо, як би і це мало бути. Що ж, тут у нас є новий житель, правда, його вже трохи підлив Вольт, ну це таке. По загальній нашій ситуації, що в нас відбувалося, чому ми так довго не виходили на зв'язок. Не виходили, бо свята, роботи толком, знаєте, якоїсь новішої такої не було. Хто бачив коротеньке відео про бус, в курсі. Не Вольт, ну перестань. От. Ми... Ну, рік почався таке собі, бо на бусі накрився радіатор. Ну таке, ціна питання там в районі 3000 гривень. Якщо разом з доставкою, стоїть вже новий радіатор. Правда, нові деталі, вони такі собі, знаєте, так би мовити, не найкращої якості. От, дивись, вже повимащував мене. Бачите? Ледь торкаєшся, воно вже загинається. Ну, на старому радіаторі це взагалі треба добряче щось кинути, щоб він гнувся. Чому наразі ми ще не зібрали всю морду, радіатор, як бачите, вже стоїть? Бо тому що тут є штуцер отут. І він з різьбою 10-ю, а на старому був з 8-ю. Ну, тут не йшло в комплекті штуцер. Дали токару виточити і тому так. А так, грубо кажучи, вже все готово. Зберемо і поставимо докупи. По наших кормах. По кормах все трошки сумно, бо в нас закінчилася кукурудза. Лишилося в нас 3 мішечка, ой, 3 відерка. Це буквально там на 3-4 дня. Сьогодні буду молоти. Корм для свиноматки є. Купили, перейшли ми на Стронг. Раніше ми користувалися Бейзом. Ну, попробуємо. Я ще не пробував, ще от останній мішечок, оцей, що відкритий, Бейс. Тобто 20085, закінчимо його, а тоді вже перейдемо на новий. Купили 3 мішка такого і один для свиноматки 20040.
Корм, додаємо корм для висівки. Ну, по раціонах для свиноматки це буде інше. <clears throat> От. Пшенички у нас вдосталь. Ячмінь на днях, от закінчую буса, докупимо ми ще зо 200-300 кг. Може, й трошки більше докупимо, то таке. Ячменю. І поїдемо. Мій брат має в господарстві овець. І він собі, виходить, я йому куплю овес, а в нього заберу кукурудзу, бо він каже, що йому немає значення, йому навіть овес був би краще. Бо так кукурудзи на продажі в нас зараз немає, і це доволі проблемно. Було недавно, випало по 6500 за тонну, я вже думав їхати купувати, але от накрився бус, а своєю легковою машиною їхати це таке. Там нам дорога кілометрів 40, ну скільки я в легкову машину візьму? Ну 500 кілограм, більше не візьму. Прицепчика нема, та й фаркопа нема. Прицеп я би ще знайшов автомобільний, але от фаркопа нема до неї, тому ніяк. А бус був не готовий, і так ми промахали кукурузу за 6500 за тонну. Так би можна сміло було би взяти тони дві, я думаю, було би чітко. Ну, нічого страшного, кукурузу, щоб догодувати цих чотирьох свинок, що в нас є, зараз до них зайдемо. Ми візьмемо брата, а йому на місце купимо овес. Ну і докупимо ще ячмінь. Знайшли ми ячмінь і овес по 8 гривень. Так, дорого, а що зробити? Такий ринок. Ті люди, які вирощують, теж мають за щось жити і, відповідно, ну, такий ринок, такі ціни. Добре. Це я вам до чого все говорю. Ви будете, ну, знати, що і як в нас відбувається наразі. І будете, ну, по бажанню можете підписатися і слідкувати, як ми будемо дорощувати наших чотирьох свинок, і як вони відправляться на забій, що з ними вийде, скільки наберуть і всяке таке решта. І буде так, як і попередній раз, які витрати і які доходи. По бусі сказав, по тракторцю, я думаю, теж вам буде цікаво. Тут, бачите, щось накрито є таке, щоб ви розуміли, це бляха. Будемо обшивати гараж. Правда, то вже буду робити не я. То будуть робити майстри.
Приїжджали вони, дивилися, що і до чого. Бачили, що казали, що я тут, ну, при будівництві, типу, вроді все і нічого, але де-не-де є трошки косяки. Ну, вони сказали, що їх виправлять. Єдиний момент, що вони мали приїхати в середині грудня, це почати робити і зробити то за 2-3 дня. Я вже нарізав лати, їх вже присипало сніжком. Коротше, щось там в них не вийшло, не вийшло. Ну, дзвонили, говорили з ними, вроді як скоро мають бути. Так, накриття стоїть, не впало під снігом. На снігу трохи всипало добре. От. Ну, тоді вже як дороблять, тоді я зроблю таке фінальне відео, підсумок, що нам обійшовся, які розміри, ну, повністю все, що там в мене, які були труднощі особисто для мене і в загальному, і що по фінансах, і в загальному. Все. Розкажу по даному накритті-гаражі. Поки що накритті, ну, буде як гараж. Правда, без брами вхідної. Її просто не треба тут. Може, колись і буде, ну наразі точно не буде. По тракторцю що? Тракторцем будемо працювати в цьому році. Наш земельний банк. <laughs> Смішно, бо називати земельним банком це пара сотиків. Наразі він там складатиме отих кілька городців, що ми взяли, ділянок під посів сої. Сою ми вже купили, вона в гаражі, соя канадської селекції Канзас. Купив, типу як перша репродукція, ну, не знаю, якщо чесно, є певні в мене сумніви. Віддав за неї добрячу купу грошей, але ну, немає в мене досвіду по сої, і дивишся на ту сою, і так, типа, ну, маса тисячі в неї, в принципі, входить в норму. Це то, що я міг там себе вдома перевірити. Якісь аналізи робити нам <laughs> 50 кг сої ніхто не буде. Діляночка у нас буде засаджена соєю там 35 сотиків. І соя це чисто для виробітку землі. Так як це були залежні, ви все бачили у відео про оранку. Там було і одне, і друге. Потім під кінець року у нас буде засій ще наших інших земель. Це там вроді би, ну, скажімо так, під кінець року є припущення, що буде в районі гектара земля. Ще є в нас 3 гектари, які можна взяти, ну, типа, півтора наших, півтора можна взяти. Вони стоять при купці, і це класно, бо 3 гектари в купі це, знаєте, набагато простіше, ніж оці городці. Там 10 сотків, там 15, там 20, типа, і то возишся між ними, ну, таке. Типу, є моменти. Але не набираємо ми все на один рік по простій причині. Війна, мобілізація і непонятно, типу, чи ти, типу, ну, наразі там я стою на обліку, я придатний і в будь-який момент можуть і призвати. Є в мене бронювання, та я працюю на критичній інфраструктурі. Але нині є, завтра нема, то таке вони там закони приймають, ті, які хочуть собі, які їм вигідно. Ну, це таке. Лірика, лірика. Як буде, так буде, від нас то абсолютно не залежить, тому не хочемо набирати там, ну, взяти зараз в людини тих 3 гектари, і їх зараз обробляють. Взяти 3 гектари, і щоб потім, типу, призвали нас і, типу, що далі потім знов казати, ну все, забирай назад. Поки чекаємо, цей гектар, це чисто буде, можна сказати, що всі наші земельки, проблем з ним особо нема. Типу, ну, наприклад, оцих 35 сотиків, що я взяв, ну, там 34, їх ніхто не обробляв взагалі. Тобто, суті воно не міняє, нікому ми не, як то, не переб'ємо. Бо забрати у якихось людей, ну, якогось фермера, одноосібника, ну, не є правильно, щоб потім не обробляти. А так ми взяли <clears throat> нічийні, грубо кажучи. Ну, людей, які просто не давали нікому їх в оренду. А так нам дали зараз, і ми їх будемо обробляти. Потім ми заберемо ще частину своїх земель і все. Наразі. На наступний рік або по закінченню війни, що є велика надія, як буде, так буде. Заберемо тоді решта земель і будемо сіяти і садити для себе. Це по трактору. Тобто збільшення земельного банку все рівно трішки буде. Це буде посівні, я говорю. Ну, ще плюс є якісь там мамі землі, ті, що я обробляю, сусідам, собі, трохи по найму. Будемо працювати з тим навісним, що є, і я думаю, що буде нове навісне. Можливо, і не одне. Буду робити культиватор, вже на днях буду починати робити. Він вже є спроєктований. Правда, проблема в тому, що в нас була металобаза. Я при будівництві вольєру вроді би казав, така АВ Груп, вона відома, мережа, це Дніпропетровська, була в нас в місті і виїхала до Львіва.
До Львова нам їхати кілометрів 60, ну там є і інші металобази, коротше. Треба зараз все, знаєте, чітко прорахувати, щоб потім не їздити, бо тут як з вольєром, типу, я там перше собі робив по одному, потім думаю, а ні, треба трошки переробити так, а потім попробував так. Коротше, я на ту металобазу їздив раза 4. Зараз так не канає, треба буде взяти бус, поїхати, зараз все купити. Все на культиватор, на раму саму, бо робочі органи буду купувати вже готові, звісно ж. Рама плюс каток. Плюс там треба купити дещо для доробок з плугом. Плуг ще теж не починав доробляти. Якщо чесно, все впирається в цей гаражик. Ці, от всі, от бачите, вон, плуг стоїть. А з цієї сторони хмара дошок. Щоб витягнути той плуг, оцю купу лат десь треба переставити. Коротше, все впирається в гараж. Закінчать хлопці з гаражом, і тоді сміло на наступний же ж день після того приступаємо до роботи з плужком. Ну, а культиватор вже можна поступово починати. Кажу, то що треба закінчити бус, привезти зерно, після того поїхати на металобазу і купити даний, ну, матеріал. От, ще дещо ми, можливо, і купимо. Якесь навісне, готове вже. Тому, кому буде цікава тракторна тематика та й тематика навісного, звісно, теж підписуйтесь на канал і слідкуйте за нами. Так, зараз свинки будуть кричати, як навіжені. От. От. Наших 4 свинки, які на відгодівлі. Так, вони хочуть бігати, вони привикли, що я їх випускаю на двір, ну, але я вже від цього відходжу. Не будуть вони бігати на дворі, бо тому що там при виході зразу є гума, на якій вони сунуться і можуть себе вже і травмувати. Вони вже такі, дехто є вже трошки і більші. Ну, а це наша Челсі. Це буде дівчинка на свиноматку, ми її будемо лишати. Тому вибачте за звуки. Нюанс, проблема, нюанс, проблема, яка <laughs> моя жінка разом з курткою, в куртці було в кишені мікрофон, вона його вибрала. Тому звук в кількох відео буде гірший, але я вже замовив, скоро прийде новий мікрофон, тому не переживайте, все буде чітко.
От, тема свиней буде далі розгорнена, тема відгодівлі цих чотирьох. Після того непонятно, що буде з кормами. Якщо я не буду знаходити корма, ми зробимо невеличку паузу в відгодівлі. Але тема свиней все рівно буде розвиватися, бо тому що ми будемо вже вирощувати своїх свинок. Надіюсь, все буде добре. Буду розказувати, ми вже нам знавали карту вакцинації її. Все буду розказувати, одним словом, про Челсі і про її майбутнє потомство, яке у нас, надіюсь, буде. Тому по свинках розказав, по трактору розказав, по навісному розказав. На днях ми це все будемо починати вже більше вам знімати. Кажу, зараз були свята, трохи пауза, ну і деякі роботи мене зупиняють по <clears throat> навісному. Ой, кажу, по навісному, по навісу тире гаражі. Як тільки вони закінчаться, мені стане <laughs> набагато простіше, і я сміло зможу продовжити роботу. Наразі так, друзі, підписуйтесь на канал. Кому сподобалось, ставте лайк, не сподобалось, ставте дизлайк. Відео таке, знаєте, трохи ні про що, ніякої вам толкової інформації якоїсь не доніс. Розказав, що будемо робити, щоб ви мали в планах, щоб, тобто, ну, як каже, ага, оцей буде робити то-то і то-то, то-то. Мені то, можливо, буде цікаво, і я би хотів за ним слідкувати. Комусь, може, не цікаво, ну, той не буде слідкувати. Якось так. Друзі, ще раз вітаю вас з Новим роком і вже з пройдешніми святами. Хватить віддихати, хоч на дворі і сніг, але пора поступово, знаєте, вже трошки приступати до роботи якоїсь. Вже би хотілося і в поле, але яке поле? Вон, снігу, не знаю, сантиметрів 15 випало в нас. Але добре, що є сніг. Гарного вам дня, гарних вихідних. На днях ще вийде відео теж таке розмовного характеру. Ну, побачите, одним словом. Бувайте здорові!